Вітаю! Сьогодні я отримав нуклеус міні плюс від Віталія Голованя. В першу чергу хочу подякувати Віталію за надання такої можливості проведення їм конкурсу, в якому я переміг. Сам нуклеус повністю відповідає опису його відео конкурсу. Це дашок, дуже якісний пластик П П У, перегородка, годівниця. В ній бачу дві прильотних дощечки, огороджувач з нержавійки, сам корпус, в якому шість таких рамок. Рамки натягнуті, в них навіть стоять втулки, хороші якісні рамки. Днище з сіточками. Ну, розраховані на дві сім'ї, два льотки. Найбільше мене здивувала доставка. Вона обійшлася мені всього-навсього в одну копійку. Ще раз дякую пану Віталію. До побачення.